Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей тиждень з 3 по 9 лютого. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути у курсі всіх подій та бачити завжди мої нові прогнози. І, як завжди, традиційно ми починаємо з вами з овнів наш прогноз. Овни, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Тиждень принесе вам достатньо багато радості, зустрічі, таке, знаєте, наповнення. Ви будете відчувати щедрість вашого життя і максимально треба, знаєте, насолодитись цим моментом, провести час з друзями, близькими, запросити когось до себе в гості, так, організувати якусь вечірку, і це дуже класно і позитивно може на вас відобразитися. Овни в роботі, вас може чекати якась поїздка, ви можете відчути таку гармонію всередині себе, таку силу, харизму, ви можете вести за собою оточуючих людей. І цей тиждень в роботі відкриває для вас достатньо багато якихось можливостей, шансів, перспектив. Це таке, знаєте, відчуття повної наповненості. Овни в особистому житті на цьому тижні не можуть похвалитися таким наповненням, тому що в особистому житті може гойдати, ви можете як ображатися, так і ображати свою половинку, так, і будете аналізувати ті чи інші ситуації, які можуть підніматися. Знаєте, цей тиждень підсвітить вам, що деякі моменти у вашому житті особистому варто вже завершити. Може прояснитися якась недосказаність, якась нещирість, якась брехня у вашому близькому оточенні. Порада вам на цей тиждень дуже уважно відноситися до всіх пропозицій, які будуть виникати, до всіх розмов, які будуть існувати. Так, ви не дасте себе провести, але й важливо не включатися в якісь конфліктні ситуації і не зливати своє таке незадоволення, так, на такі речі. Леви, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося, так, що вас чекатиме на цьому тижні. Для левів цей тиждень може підняти достатньо багато емоцій. Вам варто дослухатися до своєї інтуїції, так, слухати, що вона вам підказує. І левам дуже важливо звертати увагу саме на ті пропозиції нові, які будуть надходити до вас на цьому тижні. В робочій сфері ви можете отримати якусь цікаву пропозицію, якусь може надійти якась новина, яка може відкрити перед вами шанси, але ви можете в останній момент знаєте, так, не проявляти активності через якусь свою власну невпевненість і, можливо, десь будуть ще моменти недосказаності у тій пропозиції. Що стосується особистого життя, леви в особистому житті на цьому тижні можуть відчувати якусь таку, знаєте, самотність, відстороненість, закритість, і ви можете бідкатися з прийняттям якогось рішення, як наче у особистому житті немає ніякого просування, і це так трошки, знаєте, впливає на вас, ви не готові переходити на інший рівень свого життя і цих відносин, і застрягаєте в моменті прийняття рішення. Важливо все-таки взяти на себе відповідальність, зробити крок вперед і не зливати більше на це свої ресурси. Порада тижня – аналізувати причинно-наслідкові зв'язки тих подій, які піднімаються. Знаєте, цей тиждень чітко покаже, що настав час вже завершити якісь відносини, якісь ситуації, якесь спілкування, що немає вже іншого шляху у вашому житті, так, і це такий переломний період. Стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Стрільці на цьому тижні можуть проявляти дуже багато емоцій. Але от активності фізичної на цьому тижні ви можете не отримати. Ви можете застряти на одному місці, можете відчувати, знаєте, таку відчуття таке нікчемності через те, що нічого не рухається. Вам здається, що ви досить довго в тому стані перебуваєте, але насправді це такий момент перепочити і подивитися на своє життя трошки з іншого боку. Що стосується роботи і робочих моментів, знаєте, дуже багато підніметься якоїсь інформації, якої ви не знаєте, якої ви не бачили, не помічали, і це дасть вам можливість прийняти важливі рішення і завершити якісь процеси, проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших відносин, так, на роботі, і завершити якесь таке спілкування. Давайте подивимося, що стосується особистого життя. В особистому житті вас теж можуть чекати якісь зміни, і ви можете відчувати, знаєте, таку якусь втрату емоційної близькості, проявлення більше якоїсь різкості, знаєте. Дуже важливо знайти якусь гармонію в особистому житті, якийсь баланс, тому що зараз настав момент Знаєте, коли ви зрозумієте, що людина поруч з вами достатньо багато намагається маніпулювати ситуаціями, і це може призводити до конфліктів. Порада вам на цей тиждень: не стояти на одному місці. Якщо вам необхідна допомога, говоріть про це, і знайдуться обов'язково люди, які вам можуть допомогти, підказати, провести. Беріть на себе відповідальність у тих рішеннях, які на цьому тижні будуть у вас підніматися, та рухайтеся вперед. Терези, що вас чекає на цьому тижні? Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Тиждень ступору. Тиждень, в якому вам буде здаватися, що ви застрягли на одному місці і нічого навколо вас не розвивається. Ви достатньо сильна, харизматична людина, яка може за собою вести людей, і ви прям відчуваєте дуже велике накопичення енергії, але зараз у вашому житті наступає такий трансформаційний процес, який повністю змінює ваше життя. Терези в роботі можуть недоотримати якихось результатів, яких очікували. Ви можете не отримати тієї платні чи фінансів, яких чекали. Ви можете отримувати якісь цікаві пропозиції, але дуже необхідно до них уважно віднестися, перевірити інформацію, так, щоб не потрапити на якийсь гачок. Саме в роботі ви можете бути ще й не готові до переходу на зовсім інший рівень і відпустити якісь моменти, які вже завершили свою необхідність тут і зараз. Що стосується особистого життя, так, давайте подивимося. В особистому житті на цьому тижні може підніматися достатньо агресивна енергія, так, кожен фокусується якось на собі, розвитку у відносинах гармонійного не видно. От, і цей тиждень може підсвітити якусь недосказаність та брехню між партнерами. Порада тижня. Знаєте, необхідно навчитися приймати форс-мажорні ситуації, ті речі, які вас розчаровують, і брати з них досвід, тому що ці саме ситуації нам приносять ті відповіді, які нам допоможуть у подальшому йти вперед та розвиватися. Близнюки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Так, близнюки. Тиждень достатньо продуктивної роботи, так, ви дуже багато будете намагатися працювати, але важливо зберігати баланс та бути чесними з собою, так, тільки в тому випадку ви можете отримувати винагороду собі, скажімо так, в плюс. Близнюки в роботі ви можете отримати визнання, активний рух, так, докладання своїх зусиль дасть свої результати, і ви будете задоволені тими процесами, які відбуваються, в принципі, на цьому тижні. Це просування, реалізація своїх планів, ідей, зі всіма труднощами ви зможете справитися. Близнюки в особистому житті. Остерігайтеся обманів, брехні зі сторони ваших партнерів або самообману вашого власного. Загалом у особистому житті такі достатньо напружені можуть бути відносини і розвитку такого, якого б вам би хотілося, на цьому тижні ви можете не отримати. Порада вам на цей тиждень приймати ситуації такими, як вони є, і фокусуватися на зміні того простору, так, навколо себе, зрозуміти, що ви зараз підійшли до того періоду, коли ви можете побачити своє життя з іншого боку, і всі ситуації, які виникають на цьому тижні, вони вам покажуть, де і в яких моментах настав час конкретно завершити ваші життєві процеси та ситуації. Діви на цьому тижні, давайте подивимося, що у вас буде відбуватися. Діва на цьому тижні може потерпати від неочікуваних таких ситуацій, які можуть руйнувати всі плани. І ви прям не готові ви до того. У вашому житті всі сфери складаються як картковий будинок. Що стосується роботи, так, дівам необхідно бути достатньо чесними з собою та з оточенням. Дуже уважно перечитувати документи, все, що вам дають підписувати, що вам дають якісь вказівки. Знаєте, перед вами можуть стояти якісь нові проєкти, але дуже треба відповідально та уважно до них віднестися, тому що в усіх цих моментах є невеличкі нюанси, які можуть впливати на розвиток справ, а точніше, вони можуть просто не розвиватися вам на користь. Діви в особистому житті на цьому тижні ви можете відчувати якесь розчарування, депресивний стан, ви можете не сприймати ситуації, пов'язані з оточуючими, з близькими людьми. Щось вас може дуже сильно засмутити, розчарувати, і ви так, знаєте, будете мати бажання побути наодинці, закритися від всіх, відсторонитися загалом.
От, емоційно достатньо складно. Порада вам на цьому тижні, знаєте, визначитися чітко з тим, чого ви хочете в емоційному плані і загалом по життю. Бо якось я дуже багато хочу, але для того, щоб це отримати, я нічого не роблю. І маю багато внутрішнього ресурсу, але я його не використовую. Тому можете отримати саме відповідні наслідки. Тільці, що вас чекатиме на цьому тижні, так, яким він для вас буде? Цей тиждень достатньо для вас буде емоційним, вас може гойдати, і необхідно звернути увагу на свою інтуїцію, на те, що вона вам підказує. Ви будете фокусувати увагу саме на тих цінностях, так, які для вас важливі, але максимально будете відсторонюватись від всіх. Такий, знаєте, тиждень фокусу уваги саме на собі, на своїх внутрішніх процесах. Що чекає в роботі? Так, в роботі може бути застій, ви можете намагатися втриматися в балансі, так, всидіти на одній такій щаблинці, от, і можете мати достатньо неприємні для вас зустрічі, в яких вас може дуже сильно розгойдувати емоційно, тому що навколо вас є люди, які не дуже раді вашим результатам. Що стосується особистого життя, в особистому житті також якась, як наче, криза може настати, знаєте, коли все застигає, і ви можете відчути інтуїтивно, чому і через кого такі речі можуть відбуватися. Дуже важливо додивитися до свого оточення, до своїх друзів, родичів, так і загалом близьких людей, тому що не без них всі ці ситуації можуть підніматися. Порада на тиждень – побачити, що навколо вас насправді є достатньо зараз можливостей для того, щоб ви змогли просуватися вперед. Вам необхідно бути готовими показати своїм оточуючим, так, що ви можете відстояти свою позицію, свої бажання, так, і показати, хто ви є. У вас достатньо великий запас енергії та потенціалу для того, щоб зрушити свої справи з місця. Але якщо ви будете фокусуватися саме на незадоволенні, тоді шукайте допомоги. Козирожки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Козирожки. Козирожкам цей тиждень може достатньо попсувати емоційну нерви. Ви можете занурюватися в себе, накручувати ситуації, так, які пов'язані з вашими комунікаціями, близьким оточенням, так? І варто звертати таку увагу на інтуїцію свою, яка дуже багато вам чого може підказати. Козорожки в роботі на цьому тижні повинні бути дуже уважними з документами, з підписаннями договорів і з тими пропозиціями, які можуть надходити. Якщо ви працюєте в якихось державних установах, так, теж дуже відповідально відноситесь до перемовин. Саме чесність та справедливість дасть для вас чітке усвідомлення, де треба зупинитися, де важливо продовжити. Загалом цей тиждень на роботі він дасть вам чітке усвідомлення, які процеси варто вже залишити і поставити на них крапку, що вже віджило своє і де пора переходити до нового етапу. В особистому житті ви можете бути достатньо різкими, дуже багато напружених енергій, конфліктів, такої взаємної залежності та розчарування. Ваші близькі люди, ваші партнери можуть нанести вам душевних ран на цьому тижні. Порада тижня – слідкувати за своїми реакціями. Не всюди треба йти по головах і не всюди треба вступати в ті конфлікти, які можуть виникати. Так? Максимально придивіться до свого оточення та не бійтесь виходити із зони комфорту. Скорпіончики, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Скорпіони, цей тиждень для вас достатньо може бути напруженим та агресивним. Ви відчуваєте, що ви виходите на новий рівень, на нову дорогу, ви можете починати якісь нові свої шляхи, і це може вас так, знаєте, насичувати творчістю, але ви будете вимушені протидіяти оточуючому світу. Давайте подивимося, скорпіони, що в робочих моментах, так? Саме в роботі ви можете відчути таку залежність від свого оточення, від тих людей, з якими ви перебуваєте в тісному контакті, і саме це спілкування вас може не задовольняти емоційно. Зверніть увагу, що на вашому шляху може з'явитися жінка, вона енергетично і фізично сильніша, має якісь достатньо великі можливості і вплив на вас, і це може дуже сильно впливати на розвиток ваших справ. Необхідно дотримуватися балансу спілкування з цією жінкою, і тоді ви зможете отримати цілком достойні результати. Скорпіони в особистому житті. В особистому житті не все так просто, дуже багато емоційності, маніпулювання, конфлікти, неготовність переходити на інший рівень спілкування, нерозуміння один одного. І, знаєте, зверніть увагу на те, що ви дуже багато чого можете хотіти, але не усвідомлювати до кінця, навіщо вам це все потрібно.
І докладати зусиль до реалізації цих ідей ви не готові. Тому це може створювати достатньо багато конфліктів і непорозумінь. Ваша порада на тиждень: дотримуйтесь чіткості, дотримуйтесь дисциплінованості, відпускайте ті ситуації, які вас не задовольняють, і пам'ятайте, що для вас зараз настав такий собі момент, знаєте, коли ви повинні знайти баланс у спілкуванні з дуже важливими для вас людьми. Саме це може прокласти для вас шлях у найближче майбутнє. Раки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас і що він вам принесе. Раки на цьому тижні можуть бути достатньо незадоволеними. Дуже багато зливу в емоціях, таке, знаєте, відчуття розчарування. Розчарування від тих моментів, так, від тих ситуацій, які піднімаються у вашому житті. Що в роботі? В роботі ілюзія. Знаєте, це коли я дуже багато чого хочу, але для того я нічого не роблю. По факту немає чіткості, немає, знаєте, такого чіткого усвідомлення загалом по життю, куди я рухаюся і який я хочу отримати результат. Дуже все розмито. Ступор в розвитку. І цей ступор створюється для того, щоб ви мали можливість подивитися на своє життя з іншого боку. На цьому тижні необхідно бути чесним з собою і зрозуміти, чи дійсно вам потрібно йти туди, куди ви йдете, чи дійсно це ваша справа, чи дійсно ви зараз готові до того розвитку, до якого ви так намагаєтеся пробитися. Загалом є моменти, яких ви можете не помічати, і, знаєте, цей тиждень загалом підсвітить вам ваші внутрішні процеси та усвідомлення. Що стосується особистого життя, раки в особистому житті можуть відчути достатньо багато теж такого напруження, відчуття втоми. І, знаєте, може виникнути бажання попросити про допомогу, поговорити про допомогу. І важливо про це говорити, але емоційний стан і така розгойданість в сім'ї може не дати налагодити загалом контакт. Можуть бути конфлікти, непорозуміння. Давайте подивимося пораду, так, ракам на цей тиждень. Порада ракам не обманювати себе, не жити в ілюзіях і не дозволяти, щоб вас обманювали ваші оточуючі.
Дайте собі можливість перепочити та усвідомити дійсно те, чого ви хочете, відкрийте свою душу, відкрийте свої почуття та проведіть глибокий аналіз зараз вашого життя. Рибки мої золотенькі, давай подивимося, що чекає вас на цьому тижні, яким він буде для вас. Риби на цьому тижні можуть мати достатньо багато активності в роботі. Знаєте, ви будете намагатися рухатися швидко, все реалізувати, але так швидко все одно не буде. Вам важливо дотримуватись балансу, не розганяти, не брати такий, знаєте, активний прямо рух. Дотримуйтеся такої помірності у своїх справах. Риби в роботі. В роботі вам підсвітяться деякі моменти, на які варто звернути увагу. Знаєте, коли плани руйнуються, плани затримуються, вас це може виводити з себе. І дуже важливо на це звертати свою увагу і аналізувати те, що відбувається. Таке враження, як наче ви можете ходити по колу, мати незадоволення від того, наскільки ви реалізовуєте свій потенціал. Будьте обережні з своїми бажаннями, тому що дуже багато є бажаного, але конкретних дій до того не докладається. І саме це буде впливати на ваші робочі процеси. Що стосується особистого життя, риби в особистому житті. Знаєте, фокус уваги буде заточений на матеріальності, і у спілкуванні ви будете більш відстороненою, більш закритою, більш такою, знаєте, ви отримаєте якусь перевагу, ви отримаєте якусь перемогу, але будете максимально колючою у особистому. Тобто це не дасть того розвитку і тої глибини, якої би вам хотілося. Порада рибам на цьому тижні – звернути увагу на свої емоції, на свої почуття, говорити про них, намагатися гармонізувати свій простір і подивитися навколо себе, тому що ви чітко чогось зараз не помічаєте. І саме те, на що ви зараз не звертаєте увагу, є ключовим моментом зараз у вашому житті.